Але тут ці чуваки, вони десь там, не знаю, до 12 годин максимум і вже вони закриваються. Nissan Rogue. Якщо попаде, покажу. У них тут не дуже багато є на цьому базарі. Ну, такі варіанти, там, я не знаю, від 17 тисяч, там, якщо на спортлайні, залежить від комплектації і вище. 19, 20, 22 тисячі, залежить все від пробіга. От, якщо маленькі пробіги, то вони ясно, що будуть дорожчі. Зараз ще одного покажу. Ще є Тігуан. Тігуани, ті, що старіші, від 15-го року, там 16, 17, 18, ну, навіть були 18-го року. Ціна на них, тут ціна на цьому базарі десь від 15 тисяч на них починається. 15 і вище.